Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Зізнаюсь, що у мене з минулого року таки залишилися незакінчені справи, проте не пізно їх доробити. І почнемо ми з другого фільму трилогії «Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем». Початок виявився доволі непоганим, тож давайте хутчі ж дізнаємось долю наших бігунців. Дякую всім, хто вирішив підтримати мене на сервісі Buy Me a Coffee. Ваші щедрі пожертви неймовірно мотивують ставати краще і робити більше для нашого рідненького українського Ютубу. Особиста подяка Олександру Барановському та Євгену Шакалятко. Фільм починається з флешбеку у дитинство Артема, у якому його чомусь забрали від мами. Така мать жива? Думаю, питання риторичне. Прокидається наш безмамний від блаженого сну і вже пора дріпать, паралельно когось відстрілюючи. Спавнимося у невідомій державній установі бункері, де головою ось цей дядька, якого ми будемо кликати Янович.
Хто ви такий?
Я той, завдяки кому ви ще живі.
Серйозна заявка, поки повіримо на слово. Янович розповідає, що тут єдине безпечне місце, куди не доберуться заражені, хто б це не був. Ну я ж не винна, що нікому з героїв не цікаво, тому вони і не питали. І пекло їх не дістане. Для справки ця абревіатура розшифровується як перше клініко-діагностичне об'єднання. Несподівано Янович вирішує допитати Тьомку.
Двадцять вісім ударів ножем! Ти не залишив йому шансів, так?
Ой, не той футаж.
Це не допит, це звичайна бесіда. Я хочу з'ясувати.
З'ясувати що?
На чиєму ти боці?
А, ви чули? Це не допит, і ця невідома установа зовсім не підозріла. Навпаки, тут зібрали всіх виживших учасників таких же лабіринтів, що пройшли наші герої, а кому дуже-дуже пощастить, відправляються кудись хто зна куди, де ще більш безпечно та кайфово, ніж тут. Звучить балдежно. Жизнь малина, сиди, відкисай собі у кімнаті з пацанами. Але ні, ми більше на слово не віримо. Тому вночі дивакуватий пацан, який пробув тут довше за всіх, аж цілий тиждень, запрошує Тьомку прогулятися вентиляцією. Sorry, знову не той футаж.
Ще не вечір, разом посміємося.
Кстати, хочете прикол? Знаєте, як в оригіналі звучить назва фільму «Міцний горішок»? Die Hard. Горішка там, якщо що, і близько немає. Але що ж означає назва фільму? Дослівно «Помри у муках». Погодьтесь, звучить не дуже. Тому дякую нашим українським локалізаторам за таку креативну назву. Якщо вас, як і мене, навідували думки, а як воно в оригіналі при перегляді кіно англійською мовою, я маю для вас дещо цікаве. Englishdom, найбільша школа англійської в Україні, пропонує індивідуальні заняття у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Переконатися у цьому можна безкоштовно. Просто перейдіть за ку ар-кодом на екрані та запишіться на пробне заняття. Навіщо це вам? Бо вільна англійська – ключ до світу. У нашому випадку до світу кіно мовою оригіналу. Зручно, що в Englishdom ви можете вільно обрати тарифний план та підлаштувати графік занять під себе, аби від навчання ви отримували тільки задоволення. Вивчайте англійську коли зручно, як хочете і де завгодно. Перейдіть за посиланням в описі та записуйтеся на перший пробний урок безкоштовно. Використайте промокод копійка п'ятнадцять Та отримайте знижку п'ятнадцять відсотків при купівлі курсу. Як то кажуть, think global, speak local. За сім днів перебування тут дивак нарешті знайшов собі пригоди на сраку, чим і спішить поділитися з Артемом. Тутешній персонал завозить в приміщення тіла, проте звідти вже ніхто не вертається.
Нащо ти показав мені це?
Може, тебе хтось послухає? Тут якась фігня коїться. По-моєму, ти теж так думаєш.
Друже, ти тут всього тиждень, а наш головний герой взагалі години чотири максимум. Чи у нього на обличчі написано «Бля, люблю суету наводіть, ви тільки привід дайте»? Зранку, після смачного сніданку, Артем ділиться підозрами з друзяками та починає одиночний бунт, бо його не пускають до Танюші. Так, як її на початку фільму кудись повели, так і не повернули. Завдяки цьому перформансу Тьомки вдається вкрасти чарівний бейджик співробітника, який відкриє нам прохід у таємну кімнату. Там наш революційний дует спочатку бачить якихось гомункулів, а потім вже своїх товаришів, які трошки не в ресурсі. Несподівано підвалює Янович і дзвони нашій злій тьоті з телевізора по скайпу.
Ну, а кому я телефоную?
Це замначальника уголовного розыска Києво-Святошинського району.
Ага. Я
Ну, так а зачем вы звоните?
Будемо називати тьотку Юлія Володимирівна. Сподіваюсь, ніхто не проти.
Негайно.
Очевидно, що ці двоє планують щось дуже погане, і усвідомив це головний герой каже хлопчакам, що пора валити. Починаються наші улюблені доганялки з поганцями. Але у нас нема часу на медленні танці, бо діяти треба радикально. Тому Міханчик виносить челіка з ноги, тим самим залутав нам зброю.
Ніфіга собі, Мінхо.
Я б навіть сказала, Міша, ти ювелір. Ну а далі по списку. Рятуємо Терезу, раптово опиняємося в тупіку, слухаємо спіч від Яновича, шлемо його нахуй, буквально, і валимо. Вітаємо у постапокаліптичному місті. Прогноз на сьогодні.
Холодно, зимно, мряка, темно.
І зовсім трішки дюни. Та що піщана, а не та що Тімоті Шаламе. тридцять хвилин фільму позаду і вже час поставити важливе запитання.
То який план? У тебе ж є план, так?
Я... я не знаю.
Ти привів нас сюди, Томас, і тут виявляється, що ти сам не знаєш, що робиш.
Точно выход за кордон.
Да-да, там уже за поворотом Румыния, сюда, сюда, вот тут уже за поворотом Румыния. Нету никакой Румынии.
Але нічого, ми тут взагалі-то профі у вигадуванні планів на ходу. На Тьомку сходить помазання, халилуя і що ще, і він згадує, що Янович щось там казав про якихось повстанців, що кличуть себе права рука, і тусуються вони десь там в горах. Ключові слова «щось», «якихось» і «десь там». Бо це ж очманіти як безпечно і дуже розумно будувати плани для виживання на неперевіреній інфі, яку ми раптово почули. Але поки відпочинемо від цих ваших планів, будемо шастати по будівлі, в яку ми незаконно зайшли. Тільки-но повертаємо електрохарчування, спавняться зомбі. А я Last of Us не замовляла. Ви що, теж футажі переплутали? Логічно, що треба знову грати в доганялки.
Я затримаю
Чим? Ти в упор стріляєш і не влучаєш. Цим ти їх тільки розізлив, тепер вигрібай. Поки ми ніжки розминали, вже стемніло. І як висновок, лишаємося в тій самій будівлі та ховаємося від заражених за камінчиком.
Що?
Так а на хіба ми бігали? Сподіваюсь, сцену, де вони перебігають на іншу локацію, просто вирізали, і цей фільм не настільки тупий. На наступний день починаємо діяти за нашим геніальним планом і рушаємо.
Що тут в біса трапилося?
Хто зна?
Зважаючи на твій шарфік, я думаю, ти точно в курсі. Згадуємо, що перші тридцять хвилин фільму Танюша була відсутня, а тепер вона видає, що все згадала, преісполнилась у своєму пізнанні, і цей світ їй цілком зрозумілий.
Усе йшло нормально, поки тебе не бу...
Малая, за такий базар треба відповідати, але ти відповідь поки в умі тримай, бо у нас тут поворотний поворот відбувається. Той самий чел, який спочатку...
Я затримаю тварюк!
Потім... А зараз такий...
Воно росте.
Думаю, це якось пов'язано з тим, що тебе Вінстон звати. Твої батьки що, не бачили тих картинок на пачках? От сценарій розігрався. Аби Вінстон синій недовго мучився, дали йому волину і хай собі розважається.
Я думав, у нас імунітет.
Не у всіх, мабуть.
Ну, суперклас. Тепер про лор ми знаємо ще менше. Думали, що у всіх молодих і сильних є імунітет, а виявляється, ні. Артемка прокидається посеред ночі, бачить якісь вогні.
Ніхуя собі, блядь.
І оскільки Одін бешкетує, доводиться ні жравши, ні сравши валити на світло. Чому компашка вирішила лягти спати просто неба, коли до тієї споруди рукою подати і посеред ночі бігти нікуди б не довелось? Загадка антиутопії. В Міхана під розривний трек Imagine Dragons влучає блискавка. Отже, тепер він... Насправді ні, тут взагалі дякую, що живий. Час озирнутися навколо і помітити, що господарі цієї хатинки замість собак тримають людей. Знайомимось з новою персонажкою на ім'я Бренда. Ні, блять, віскі кола. І місцевим главою банди Хорхе. Густаво, ти?
But you can call me Sus.
Дізнавшись, що наші герої з пекла, не про те, яке ви подумали, а абревіатура, Густаво Фрімович влаштовує їм прийом з хлібом і сіллю, тому дітлахи вирішили трошки позависати. В прямому сенсі. Голова банди розпитує їх про праву руку. Дізнається рівно стільки, скільки знають самі наші герої.
Ніхуя!
І вирішує...
Ідемо разом. Збирай речі.
Якщо ви чомусь подумали, що Сас, чолов'яга, який керує певною купкою людей, покладе на них прутня, тільки но почувши про міфічну руку, і дасть драпака, взявши під мишку дівчинку Ромколу, то ви правильно подумали. В момент, поки наші герої намагаються звалити, в лігво Густаво пробираються спецназовці пекла, оскільки серед підлеглих Фрімовича був щур.
Петро Щур.
Тоді щодо його мотивації кинути це гібле місце питань нема. Газ, Бренда та бігуни об'єднуються і разом валять подалі від спецназовців, яких чекає невеличкий сюрприз.
Ну, напевно, не тільки їх, оскільки людей в будівлі було чимало, але вони зникли. Хороший ти лідер, Сас, і методи управління у тебе цікаві. Оскільки Тьомка і Ромкола відділились від інших, тепер разом повинні якось вибратися зі сраки.
Кобила туди, я туди, я хуяна, де я є.
Дізнаємося трішки інфи про праву руку від Бренди. Теоретично ця організація відправляє дітей в якесь райське містечко, якщо вони мають імунітет. Також у Густаво є знайомий Маркус, який колись проводив діточок у місце спавну правої руки. Ну, тобто Фрімович все це знав, а це на секундочку більше, ніж ніхуя, яке знають наші герої, нічого не робив приблизно до сьогодні і раптово вирішив діяти тільки зараз. Дует залазив в каналізацію. Черепашок ніндзя шукати чи що?
Що це за хрінь?
Я не знаю.
А я знаю, кордицепс. Бачу, мій жарт зомбак не оцінив, тому пора побігати. Бренду ледь не схавали, проте...
Ходімо шукати Маркуса.
Я думала, ви до своїх братанів хотіли приєднатися. А Маркус та здох. Звісно, віримо на слово. Хуяримо горілку та йдемо куражитись. Диви, тусують прямо під час апокаліпсису. Хоча ми під час війни... Ой. На кураже стається засмоктус.
Ти не вона.
На цій сумній ноті лягаємо спати, а прокинувшись, о, це те, що треба. І друзяки самі знайшлись. Густаво лупаше Маркуса, який казав, що він не Маркус, але по факту Маркус.
Що, так це Маркус?
Гляньте, пацан шарить.
Дядька зізнається, що працює на пекло, заманює на тусу молодняк, а спецназовці вже забирають собі тих, хто з імунітетом. Але то, що ти дядя гніда, ми уже це зрозуміли. Розказуй, де ту праву руку шукати і тачку свою позич. Їхали герої, їхали і приїхали там, де не проїдеш. Але раптово в їх бік починають летіти масліни.
Ось на, відвернемо їхню увагу. Готуйся кидати.
Що, блядь?
Ем, а ви не подумали, що ви уже прибули на місце призначення, проте права рука тупо захищається, оскільки ви тут чужі. Буде дивно спочатку в них бімбу кинути, а потім просити провести в рай.
Поклади! Негайно!
Негайно.
От бачиш, дехто більш цивілізований. Ну і коротше, все так, як я сказала, тож ідемо знайомитись з правою рукою, лівою та іншими кінцівками. Головний тут мужичок на ім'я Вінс. Ван Піс, коротше. Ромкола вона ж очманіла.
Привіт, Томас.
Блять, хто это?
Ти дав мені координати усіх споруджень та об'єктів пекла.
Він наш інформатор?
Що-що, блять? Якщо чесно, я теж ні дідька не зрозуміла, але питання тільки одне до Артемки. Коли ти все це встиг? Оця приємна жіночка нарешті навалює нам трошки лору. Мозок дітей, що мають імунітет, виробляє речовину ензим, який може протидіяти вірусу. Створити його штучно неможливо, лише видобути. Цю же штуку вона вколює Бренді, аби та спокійно собі існувала пару місяців, поки не знадобиться нова доза. Підсіла на іглу виходить, іначе все добре, всі в безпеці.
А де Тереза?
До речі, так, згадуємо все, що Танюха казала до цього, а саме...
Усе йшло нормально, поки тебе не бу...
І готуємось хуяти по повній. Вона розповідає Тьомки сумну історію про свою маму, і що є ще купа таких страждальців, і що це несправедливо.
Я прошу зрозуміти, от і усе.
Зрозуміти що?
Мою зраду.
Хочу я тобі сказати, або хочу уїбати. Аб'юзивна ти хуйня.
Зустрічайте шановних гостей з організації «Пекло». У фільмі цього не показали напряму, але я впевнена, що зв'язалась Таня з ними через рацію, яку нам показували ще у таборі Густаво. Це я що, тільки що намагалась виправдати цей фільм?
Ясно.
Починається бомбардування, махач, Бренді, Густаво та Тьомки пощастило сховатися, проте головний герой замість порятунку своєї сраки обирає смерть.
А де Томас?
Я тут.
Чи можу я дати вам ляпаса?
Ну, ми ж з вами люди дорослі, правильно?
І що?
Томас.
Прилітає блідіна на борту з іншою блядіною.
Пробачте, це єдиний шлях. Я не мала вибору.
Да все, завали свой ебасос ебаный.
Володимирівна, напевно, подумала, що за увесь фільм мало хуйні навалила, тому починає щось пояснювати, а коли ту перебиває приємна жіночка, Янович її гасить.
А що це таке, блядь? Чего вы, сука, обхуячились?
Артем ловить шизу, дістав вибухівку та почав права качати. Стоп, ви чуєте це? Знову виходимо з пекельцями раз на раз і несемо втрати у вигляді Міхана. Наступного дня Тьома твердо налаштований йти рятувати Міхана та штовхає мотиваційний спіч.
Я вб'ю Ейву Пейдж.
Треба вбити Джанін.
Хто знову фільми переплутав?
Що ж, це чудова промова. І який же план?
З планами у нас завжди туговато, тому фільм закінчується. Як ви могли помітити, на відміну від першої частини, пройобів тут набагато більше, оскільки це середина франшизи і очевидно, що все стане зрозуміло у фінальному третьому фільмі. Проте, чому другий фільм вийшов ні про що, мені не зрозуміло. По факту, дві години тикання, микання, придумування планів на ходу і повне ігнорування редфлегів та нюхи. В огляді на першу частину я казала, що всю цю бігунську трилогію я дивилася уже набагато пізніше, після її шаленої популярності, і якраз при перегляді «Випробування вогнем» почала підозрювати, що щось тут не так, оскільки всі постулати, на яких тримався перший фільм, ми тут просто руйнуємо вщент і взагалі не зрозуміло, що коїться, але від цього цікавіше не стає. Загалом, даунгрейднулись ми нормально так, тож чекаємо розв'язки, від якої нам точно знесе башню.